Ось чому я завжди беру Carfax на автомобілі. Ось, наприклад, шара, шикарний Jeep Cherokee, двадцятий рік. У нас просто мінімальні пошкодження, вони у нас пройшлись по ходовій частині внизу. Я розумію, що там пошкоджені всі рычаги, підрамник, то все потрібно буде міняти. Але в автомобіля ціла безпека, і це його перевага, однозначно воно заводиться. І це класний варіант автомобіля для себе. В принципі, чом би й ні. До аукціону тут у нас залишається зовсім трішки, дивіться, вісім автомобілів і ставочка чотириста п'ятдесят. В принципі, дев'ятнадцятий рік за такі пошкодження, ну, можна сміливо торгувати там п'ять сто, п'ять двісті, чому б і ні. Але прийшов Carfax. Carfax виглядає ось таким чином. Значить, автомобіль мав пошкодження вже в задній частині, його били в правій передній частині вже, і це у нас виходить третє Д Т П. Ось така історія. Значить, я всі автомобілі перевіряю для наших замовників, для наших замовників Carfax безкоштовні.